Як я засміюсь, затрясуться навкруг мене гори. Як я засміюсь, то нараз всі ліси зашумлять. З берегів вийде синіє море, і птахи з переляку у небо злетять. Бо давно не сміюсь, а від болю страшного страждаю, і в надії живу на ту радісну мить, коли всіх ворогів я з своєї землі поскидаю, і народ мій на рівних увійде у світ. Так як ока зіницю, незалежність свою я бороню, а вона ворогам гостро ріже так очі і слух, та її задушити не дозволю нікому, бо я є Україна і живе у мені вільний дух, а на молодь велику надію я маю. Ти вставай, покажи ти себе в боротьбі, ворогів не лякайся, тебе закликаю, за майбутнє постій, бо в майбутньому жити тобі.